Приводом для проведення пресконференції стала ситуація, яка склалася у вівторок, 11 червня. Інцидент за участю медиків швидкої допомоги та працівників ТЦК переріс у сутичку. Результатом стало навіть відкриття військовою прокуратурою кримінального провадження. Але головна проблема, говорять робітники служби екстреної допомоги, відсутність бронювання на період мобілізації.
Я хотів сказати, що проблема бронювання є, вона наявна і на сьогоднішній день, але офіційних якихось відповідей від свого керівництва ми не чули. Як питання вирішується, коли воно вирішиться і з ким воно вирішується. Хотілося б наголосити на те, що не проблема піти служити, але хто нас замінить? Якщо город-мільйонник, місто-мільйонник залишиться без швидкої допомоги, ні вашим сім'ям, ні сім'ям тих, хто нас зараз захищає на фронті, допомогу не нададуть. Але чомусь цим питанням ніхто не задається.
Якщо не буде бронювання, буде масове звільнення, і люди просто не будуть виходити на роботу.
У керівництві центру екстреної допомоги, в свою чергу, посилаються на встановлені певні умови бронювання.
Через те, що 18 травня у нас ввійшов в силу новий закон і змінилися умови до бронювання, відповідно, наші працівники повинні піти в ТЦК і оновити свої дані, як всі інші пересічні громадяни, які живуть на території України. Я не можу за них зробити цю опцію, і для того, щоб ми створили новий список для бронювання, до речі, тиждень тому ми створили такий список з 58 осіб.
В той же час проблеми з дефіцитом кадрів у службі екстреної допомоги вже є, і про це говорить керівництво центру.
На жаль, у нас водії вже мають такий віковий ценз, це 60+, що є, в принципі, неприпустимим для керування швидкої допомоги. Але є на сьогодні програма, яка вона розглядається на рівні Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб уникнути таких ситуацій в подальшому, тому що є проблема, да, там, з чоловіками, щоб фельдшери мали досвід вождіння автомобілів швидкої медичної допомоги і надавали і медичну допомогу, і керували санітарним транспортом.
Підсумком пресконференції і зустрічі співробітників центру зі своїм керівництвом стала підготовка колективного звернення до керівництва військової адміністрації з проханням врегулювати процес бронювання співпрацівників швидкої медичної допомоги якомога прозоріше і швидше.